Спомини з часів української революції. Яке воно надивне, таке далеке, здається, оце минуле, ніби то колись в іншому житті було. До бездоння ділить то бурхливе небезпечне, повне діл й починів життя з часів відрождення великої нації від нинішньої тиші сірого будня. Того сучасного емігрантського животня і його сам собі видаєш старим, який виконав уже своє завдання, так якось неблаганно затираються щоденно назви, дати, прізвища, вчинки, що якби не те, що прокидається вже український велетень, що все більше та більше набирає він сили так у далекій батьківщині, що час від часу дає про себе звідку, як блискавка про громовицю. То здавалося би, що те все тільки нам снилось. Та ну був це сон, а справді боролись, умирали, страждали передові борці українського відрождення і в ім'я тих страждань, як крові, в ім'я сповітів на майбутнє для грікого народу. Не можуть ще живі тілом і духом учасники великих днів не закріпити цього минулого, не можуть не залишити виразних слідів по собі й правдиво змальованого перебігу подій минулого героїчної доби.
Авторові цих рядків довелося пережити багато під час визвольної боротьби українського народу. Спершу як рядовому бойовикові з крісом у руці на чолі Запорізького полку імені кошового отамана Костя Гордієнка та кінних гайдамаків дальше за часів гетьмана Скоропадського на різних посадах. Потім на чолі Житомирської юнацької школи, Північної дивізії Волинської групи військового міністерства, інспектора піхоти, начальника Генерального штабу, а в кінці як звичайному інтернованому без посади у Польщі. За отой час довелося бути свідком багатьох політичних та інших інтриг, збирати про них інформацію, водночас остерігатись активної в них участі, наскільки це не торкалося збройної боротьби з різними наїзниками, хто б вони не були. На тому місці будемо змальовувати перебіг подій, вистерігаючись оцінок, які для учасника не можуть бути безсторонніми. Прохаємо також вибачити деякі важливі неточності, дати та частина записок загубилась, а в пам'яті не все зберіглось. Думаємо, що наша праця допоможе майбутньому українському історикові до освітлення багатьох подій, а читачеві зробить зрозумілим багато дечого із вчинків провідників української революції, головно з тих настроїв та психічних здвигів у масу, що дійсно зброєю, вогнем і терпінням провадили ту революцію, і з тих настроїв, які були рішаючими чинниками невдач або й перемоги.
Автор не має намірів писати історію, а списує тільки те, що бачив, відчував і як розумів оці події один із активних учасників визвольної боротьби.